Сонце низенько, вечір близенько.
Сонце низенько, вечір близенько, прийди до мене, в моє серденько. Сонце низенько, вечір близенько, прийди до мене, в моє серденько.
Ось і знову Катерини. Може, хоч цього року доля комусь з нас усміхнеться.
Давайте поставимо гілочки у воду та будемо чекати, чи доля наша до Маланки розквітне.
Ставимо гілочку вишневу для щастя свого.
Свята Катерина, заступнице, дай вишні розцвісти, а нам свою долю відшукати.
Скажи мені, мати, де терен ламати? Скажи мені, мати, де долі шукати? Скажи мені, мати, де долі шукати?
Дівчата, та може, пора прибирати та й їсти варити. Та ми ж наче й не голодні.
Та гостинці ж для долі, щоб вона до нас сьогодні прихильна була.
О, тоді я смачну кашу приготую.
А я таким борщем долю причастую.
А я хлібом свіжим долю закликатиму.
Тоді не язиками, а ділом давайте.
А в Ярини за двором,
А в Ярини за двором, коло млина калина кучерява, Катерина за двором. Коло млина калина кучерява, Катерина за двором.
Ох, і пахне. Я думаю, нам доля точно відповість.
Буде видно.
Тільки глечики треба ловко повкутувати, аби не захололи наші гостинці.
А дивіться, що придумала.
Ой, у полі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Якби я ті ноги мала, то б я ними чеберяла, як той зайчик, чеберяйчик. Якби я ті ноги мала, то б я ними чеберяла, як той зайчик, чеберяйчик.
Та годі вже вам. Може, вже поворожимо, бо так хочеться дізнатися, справдиться те, про що думаю.
Знаю я одне, несіть сюди глечики.
Я положу в них деякі речі, а ви виберете наосліп. Запалюйте свічки та не підглядайте. Ну, вибирайте по черзі.
Я цей візьму.
Це буде мій.
Тоді я цей.
Ну, а мені вже ось цей буде.
У мене хустка, нареченою буду.
Стрічка. Значить, мені ще дівувати.
А у мене лялька, точно заміж вийду.
Ось так, та й собі дівування наворожила.
Та не журіться, дивіться ще, яке знаю. Беріть свої рушники, що навишивали, будемо зерно підкидати. У кого парне буде, в парі буде, а в кого ні, то сватів не чекай. У мене парне, точно під вінець піду.
І в мене парне.
Цього разу й мені пощастило.
А в мене не парне.
Та не журись, погуляй ще трохи.
А я й не буду сумувати. Я свою долю закликатиму. Гляди, відгукнеться.
Точно, берімо скоріше свої глечики та побігли до воріт, поки півні не заспівали.
Ох і пахне.
Ну як перед такими гостинцями встоїш?
Ага, смачне ж, мабуть.
Пасла дівка лебеді на зеленій леваді.
Ой, доле ж моя, де ж ти з водою та й попливла? Ой, доле ж моя, де ж ти з водою та й попливла?
Аби ж тільки зірка не впала, щоб доля наша не згасла.
Доленько моя, відгукнися, доленько щаслива, пригорнися, іди до мене їстоньки. О, доля відгукнулася.
Доленько, свята Катерино, відгукнися, йди ж до мене вечеряти.
Обізвалась.
Доле, доле, йди до мене кашу їсти. Оглухла моя доля, не чує мого голосу, щоб ти зозулі не чула, блудниця моя.
Доле, доле, прийди, прийди до мене. Не чує, мабуть, ще в дорозі затрималась. Треба ще почекати. Терен зелененький не треба ламати, Доля сама прийде, не треба шукати. Доля сама прийде, не треба шукати.